На початку 1947 року у журналі «Дніпро» з'явився новий роман Юрія Яновського «Жива вода». Твір звучав і по республіканському радіо, викликаючи величезний інтерес у слухачів та читачів. Адже розповідав він про недавно пережиту трагедію війни, яка зачепила кожного, про величезні проблеми повоєнного облаштування. Близький друг Юрія Яновського Микола Бажан так писав про цей твір. У цьому романі втілилося те, що увійшло у свідомість Яновського, коли він проїздив і проходив шляхами війни по щойно визволеній землі України. Весь роман – це щоденник переживань, вболівань і радощів Юри від гостро врізаних у його пам'ять картин, пейзажів, речей війни, від усім серцем сприйнятих тодішніх зустрічей і бесід. Він спостерігав і перші осінні роботи на все ще завалених залізячим війни землях, і залпи радянських батарей на Букринському плацдармі, і повернення воїнів до рідних осель, воїнів не тільки втомлених тяжкою працею смертельного двобою, а часто й покалічених ворожою сталлю, оглухлих від контузій, посліплих від вибухів. Юра бачив і радість найбільшу зі всіх досі знаних людям, і горе найтяжче зі всіх людьми пережитих нещасть. До липневого випуску кіножурналу «Радянська Україна» було знято сюжет інтерв'ю «Новий роман», у якому письменник розповідав про свій новий твір. Але вже 19 вересня 1947 року на пленумі Спілки письменників України, головним завданням якого було засудження буржуазних перекручень у творах окремих письменників Юрія Яновського, Максима Рильського, Івана Сенченка і вже вкотре Олександра Довженка, було піддано нищівній критиці і публічному цькуванню. Лазар Каганович півгодини свого виступу присвятив виключно роману Юрія Яновського «Жива вода». У творі вбачали згущення темних барв, паплюження радянської дійсності. До цього 1946 року вже вийшли постанови про журнали «Звізда» і «Ленінград». ЦК Компартії України вірнопіддано ухвалив постанову про помилки та перекручення у висвітленні історії української літератури, постанову про журнал сатири і гумору «Перець», постанову про журнал «Вітчизна». Сталінсько-жданівський терор проти творчої та наукової інтелігенції набував все більших і більших обертів. Як редактора журналу «Вітчизна» Юрія Яновського звинуватили в націоналізмі, міщансько-обивательських поглядах, аполітичності, друкові помилкових та шкідливих творів. Письменника звільнили з посади, позбавили карток соціального мінімуму, фактично позбавляючи засобів існування. Було знищено видрукуваний тираж роману «Жива вода», а у шкільних хрестоматіях та читанках замальовувалися портрети Юрія Яновського і виривалися сторінки з його творів.
Але, на жаль, це стосувалося не лише шкільних підручників. Із кіножурналу «Радянська Україна» сюжет «Новий роман» було вирізано. А у листі монтажного запису покадровий опис цього сюжету було закреслено і редактором кіностудії зроблено помітку «Із'ят». На зберігання до архіву кіножурнал «Радянська Україна» надійшов 1950 року. А вже в 1967 році при перевірці технічного стану негативу було виявлено розбіжність метражу між негативом та позитивом. Ця розбіжність відповідала метражу вирізаного сюжету. За щасливої випадковості чи чиєїсь доброї волі унікальні документальні кадри були знищені лише на позитиві. І у жовтні 1980 року із дбайливо збереженого негативу при перенесенні кінодокументу з нітро на триацетатну основу було відновлено первісний вигляд документу.
Мій новий роман «Жива вода» я присвятив пам'яті незабутнього Андрія Ткача, червоноармійця-снайпера, який загинув смертю хоробрих під час прориву німецьких укріплень під Ейткуненом 20 жовтня 1944 року.
Як бачимо, у долі архівних документів, як і у долі їхніх творців та героїв, бувають щасливі і трагічні повороти.